Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. Зараз ви знаєте, що у нас проводяться заходи мобілізації, які розпочалися двадцятого січня ще. Зараз іде друга хвиля цих заходів. По першій хвилі ми подали до Збройних сил, призвали сто сорок військовозобов'язаних. Зараз вони всі вже військовослужбовці наших Збройних сил. На другу хвилю у нас планове завдання, це не таємна якась інформація, сто чоловік. Тобто зараз ми на сьогоднішній день вже призвали сорок одну людину, проводяться подальші заходи. Ну і відповідно зараз, у відповідності до двадцять другої статті Закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, я, як то кажуть, хочу вручити тут повістки нашим е, депутатам. Е, це е, обов'язок згідно з законом про військовий обов'язок, військову службу. От, я зараз зачитаю. Зараз мій помічник, начальник відділення, який відповідає за це діло, е, зразу це діло вручить, ці повістки. Ні-ні-ні, давайте так. Це без, це без.
Да, Леонід Борисович, е, запитання, що, що?
Чим регламентовано, щоб на сесіях депутатів вручати повістки? Таким чином ми можемо поступати членам профспілки на сесії, на сесії.
Стаття вісімнадцята, стаття вісімнадцята.
Далі. Це не робоче місце депутатів. Членам профспілки на профспілкових зборах, членам релігійних громад, громад на релігійних громадах чи як це?
Я вам зараз, я вам зараз, я вам зараз зачитаю.
Чим ви керуєтесь? Вручайте свої повістки і виконуйте свою роботу. Депутати – це ті ж самі громадяни. І не робіть тут культ і піарство.
Це не культ.
Придайте їм повістки, як людям нормальним, а не робіть якусь тут.
Виконавчі органи.
Дайте їм повістки, занесіть додому, хай йдуть в баню по-своєму. А на що ви це робите? Хто тікає хтось звідти чи що? Чи ви піар?
Виконавчі органи, не буду вже казати сільських, селищних рад, вже сказав.
То селищні ради.
І міських рад організовують під час мобілізації, встановленого порядку своєчасне оповіщення.
Я вам задав конкретне питання, чим ви гарантовані?
Я вам читаю статтю вісімнадцяту закону.
Так от хай вручають. Так вручають.
Давайте не будемо устраивать балаган.
Так, шановні присутні.
Ну по місцю роботи.
Ле- Леонід Борисович, присядьте, будь ласка. Леонід Борисович, присядьте, будь ласка.
Робоче місце це депутат.
Шан... Шанов...
Шановні,
Шановні,
Робоче місце, ви зарплату
Піар.
Шановні, шановні депутати, шановні депутати, е, значить, е, з Ковельського військового комісаріату на ім'я міського голови поступив лист з метою виконання доручення голови Волинської обласної державної адміністрації. Прошу надати списки військовозобов'язаних депутатів Ковельської міської ради віком від двадцяти до шістдесяти років. Значить, е, ну, на мою думку, те, що сьогодні військовий комісар тут перед нами і повістки, які принесли, кинули е, в приймальню на стіл, е, розпорядження, ну, не розпорядження, е, доручення голови обласної державної адміністрації. Я хотів би подивитися, як зараз на засіданні сесії обласної ради пан Лунчик прийде і вручить повістки з військовим обласним комісаром е, депутатам обласної ради. І починає з, з адміністрації. Чого, чого так робити? Вже як працювати, то працювати по-людськи. Е, по, е, тим більше, поприносили повістки людям, яких е, є на утриманні по троє дітей до шістнадцяти років. Ну ясно, зрозуміло, для, для чого воно. І зараз знову будуть, ну підуть, ясна річ, що е, ту людину ніхто ніколи не призве. Ні одну, ні другу, одну, третю, якщо там є таке. Для чого робити той цирк? Якщо хтось хоче йти служити добровольцем, будь ласка, шістдесят, сімдесят, да, можна йти. А для чого в тих списках, в тих повістках давати людям зарані знаючи, що вони не підуть? Я розумію, це тільки на проходження медичної комісії.
Так?
Нема питань. Це є все нормально. Ніхто не каже, що далі їх будуть призивати. Але навіть в тому повинна бути якась логіка. Бо є закон про призов сьогодні до, до лав армії. Є і там чітко прописано, хто звільняється. Ну для чого вручати повістку? Я не розумію. Це знову якийсь піар-ход.
Михайло Олександрович, я зараз зачитаю, що виконавчі органи міських рад реалізовують під час мобілізації в установленому порядку своєчасне оповіщення та прибуття громадян, громадян, які залучаються до виконання обов'язків щодо мобілізації у порядку, визначеному частинами третьою, п'ятою, третьою, четвертою, п'ятою статті двадцять два цього закону. Ці повістки вручаються для того, щоб пройти медичну комісію, не для того, щоб призвати, пройти медичну комісію. Згідно двадцять третьої статті є відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації. І депутати тут, які згадуються, народні, не депутати районних, обласних рад. Точно так же тут зараз буде вручено повістку і Сергію Дмитровичу Кошаруку, який є депутатом обласної ради. Я не буду там нічого нікому казати.
Я так понял, що партія Батьківщини точно йде за Путіном, я бачу. Ви і тут проти? Захищати рідну Україну нашу, неньку.
Вас, Ваш син там є.
В'ячеслав Петрович, В'ячеслав, В'ячеслав Петрович, я підождав.
Е, пане Шалов, ваш син там є в переліку. Я е, разом з ним, з Качуруком, сьогодні готовий йти захищати нашу батьківщину.
Дозвольте.
Я сказав.
Пане головуючий, дозвольте я,
Е, запитання, так?
дозвольте я висловлю е, також коментар, як це зробили мої колеги. Шановні колеги, я думаю, що в цей час для країни треба нормально сприймати те, що держава має розуміти, в якому медичному, психологічному іншому стані знаходимося ми, чоловіки, українці. І сьогодні мені, мені видається моя особиста позиція, що кожен, як мінімум чоловік, має пройти ротацію і побувати, побувати і відчути той стан учасника АТО, як це там на Сході, як сьогодні боронити нашу країну на інших рубежах. Коли ми з вами пройдемо цю, цю процедуру, я думаю, що кожен в Україні, зрештою, як десь у Швейцарії і так далі, ми маємо всі розуміти, що від нас залежить обороноздатність нашої країни. А ви, будь ласка, не перебивайте, я зараз вам дам відповідь чуть пізніше. І тому я хочу запропонувати нам усім спокійно віднестися до того, що вручаються повістки, пройти медогляд. Ви розумієте, що ситуація може розвернутися далі, що ротацію потрібно міняти тих хлопців, які там на сході. Можливо, треба буде і не тільки тим, хто сьогодні визначений в законі, можливо, змінять закон. І абсолютно усі здорові чоловіки мали би е, пройти дану процедуру, мали би відчути себе захисником. Тому давайте спокійно, без особливих там приймемо ці повістки, пройдемо медогляд, і якщо призве держава, йти виконувати, гідно виконувати свої обов'язки. І припинити ці обговорення стосовно того, наскільки це законно чи правильно. Давайте отут проявимо свою позицію. Я дуже підтримую Олега Олексійовича, який казав, що готовий разом йти сьогодні і виконувати гідно свої обов'язки. Дякую, Олег Олексійович. Значить, відповідаю на запитання, пані депутати, депут... кажу, особисто моя позиція. Де держава призве, на якій позиції гідно готова виконувати свої обов'язки. Я вас ще раз кажу, якщо де мені буде доручення, гідно готовий виконувати обов'язки. От. Пані Віра, ви, як депутат, вам Олег Олексійович не раз уже робив зауваження. Згідно регламенту, пройдіть висловити свою позицію. От. Ви мені задали запитання, я вам відповідь. Ніколи не цурався цуратися мене.
Шановні депутати, я попрошу дозволити мені.
Можна я ще слово скажу?
Дивіться, я підтримую Панчука, і то, що ви робите з Гунчиком, з Кашаруком, це якась клоунада. Три дня назад освячували Б Т Р там біля церкви. Этот Б Т Р їхав з Сільмаша до церкви триста метрів, півгодини. Він на, за, за п'яту за, заход виїхав на ту площадку до церкви.
За шостий.
Чи за шосту, блядь. То, ну, то, то сидить три воєнних, да, кадрових воєнних. Ідіть лучше то Б Т Р зробіть, а не тих солдат там мучите.
Давайте ми будемо робити кожен свою справу.
І робите клоунаду. Нам не треба.
Кожен буде робити свою справу. І зараз мені дозволять.
Я що, з дому тікаю чи що? Прийдіть додому, вручіть повістку, а робите клоунаду.
Дозвольте. Я вам можу сказати, скільки з дому втікає. Один з десяти тільки може прийти сюди. Один з десяти. Тому я зараз...
Наговорили?
Чабан Олександр Миколайович.
Немає.
Немає, відсутній.
Дудка Василь Федорович.
Є. Дудка.
Дудка Василь Федорович. Ткачук Вадим Ігорович.
Немає, хворий.
Немає.
Відсутній.
Ляшук Роман Володимирович. Тепер я вам поясню, для чого ми це відео пишемо. В повістці написано для проходження медичного огляду і уточнення облікових даних. Якщо людина на даний час не надала свої дані, то вибачте мене. Я не знаю, що в нього, я там біля нього не проходжу, не живу. Так, Максимюк Юрій Вікторович. Артишук Олександр Олександрович. Кошарук Сергій Дмитрович. Ткачук Ігор Олегович.
Відсутній.
Конашук Юрій Анатолійович. Шава Дмитро В'ячеславович. Прокопів Ігор Ярославович.
Нікіндер Олег Олексійович, як керівник, один з керівників, стоп, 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 як один з керівників нашого загону самооборони, щоб ви не мали ніяких. Що за загони самооборони, прийде до мене, я вам розкажу. Дякую.
Е, дивіться, от е, практично на загал і на засоби масової інформації. От тут мені сказали, я підпишуся двадцятого числа на сесії обласної ради разом з Гунчиком Володимиром Петровичем, нашим губернатором, і я абсолютно поставлю підпис разом з ним для того, що ну, мені п'ятдесят п'ять, йому п'ятдесят сім, разом підемо захищати батьківщину. Я зразу говорю, за.
Е, можна ще одне запитання? То скільки взагалі повісточок було видано?
Десять.
Десять. А скільки відсутніх?
Три відсутніх, сім, сім повісток.
Сім повісток. Тобто разом скільки мало бути?
Десять.
А скільки, а скільки нас депутатів?
Тепер я вам...
Тобто при е, повній мобілізації міська рада має закритися, так? Так зрозуміло.
Я ж вам сказав, це на, це на медогляд.
Це не повна, це вона ще не повна, вона тимчасово тільки виконується, так?
Це на медогляд. Тепер довожу до вас. Більше як тридцять відсотків, тридцять відсотків ми призвати з однієї організації не можемо.
А, більше все, добре, зрозумів, дякую.
Більше тридцяти відсотків. Тому я, тому я думаю, що як ми призовемо вас, то кворум буде.
Шановний пане Воєнком, ну я розумію, що на медогляд, а я знаю, чим закінчиться медогляд. Якщо чоловік здоровий, тільки закінчив школі, на виході з дверей зразу вручають повістку. Я до чого це веду? Вчора ваші працівники принесли на наше підприємство двадцять п'ять повісток. двадцять п'ять.
Так точно.
Так точно, да? Ну я знаю, що частина вже людей служить, де чоловік вже служить. Ви хочете так зробити, щоб на підприємстві нічого не працювало? Саме легше по цьому шляху йти. Сьогодні багато людей, які повинні були призватися, вони не призиваються, вони десь ховаються, тікають, а ті, що на роботі, сьогодні на роботу ніхто не хоче йти. Бо завтра, завтра ви подасте в воєнкомат, мене призвуть в армію. Ніхто не хоче йти на роботу.
Володимир Іванович, оповіщення через підприємство – це одна з форм оповіщення.
Я знаю, але саме легше для вас. Саме легше.
Це не саме легше. Ми до цього, до цього кроку вдалися вже в останній крок, в останній, в останній, як то кажуть,
Саме легше. Хорошо, давайте ми домовимося так. От подивимося, скільки ви призвете, скільки сто чоловік з підприємств і скільки ви призвете не з підприємств. І буде відповідь на моє питання.
Є ще одна хороша точка.
Володимир Іванович,
Ночні заклади, бари. Там такі шайби ходять. І ніхто їм не повістки не вручає, і ніхто за ними не бігає, і не шукає, де вони є. І нормально, люди живуть таке задоволення, хлопці від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти років, та тут можна два батальйони самооборони зробити.
Я просто що можна якісь, якісь
Так там треба займатися.
я з вами згідний.
Ну.
Але це...
Давайте домовимося.
Ви одного зварювальника забрали, ще трьох визиваєте зварювальників знов, ніхто не буде працювати. Це абсолютно неправильно.
Володимир Іванович, е, та давайте е, е, з повістками десь будемо підводити риску. Але, Олександр Володимирович, буквально два слова.
Для того, чтобы выиграть эту войну, нам нужно два батальона. Один из детей депутата Верховной Рады, а второй из детей Министерства обороны. Это сказал мой товарищ Сват с Киевской Руси. И этой войны бы не было.
Зрозуміло, що потрібно два батальйони. Один на Верховну Раду і на, одне, на Міністерство оборони. Е...
Я, я пропоную і Кабмін, і Верховну Раду туди.
Ну, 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 Михайло Олександрович, ви мені тут ну, не, не займайтесь.
Добре, добре.
Дякую, будь ласка, присядьте, тому що е, просто до мого здивування, що в мене в списках не було, що я сказав, з губернатором разом получу. Е, коли е, заступник губернатора... Ні, ні. Коли замість е, внизу е, Нагалюк, я попросив Нагалюка, віддайте, будь ласка, е, виконуючий обов'язки воєнкома, оскільки він відповідає за цю, щоб він в сесійному залі, я надам слово, е, видав повістки, то Нагалюк, коли стояли з виконуючим обов'язки воєнкома, і підійшов заступник губернатора і каже, Кіндеру випишіть обов'язково, Кіндеру випишіть. <laughs> Та не переживайте, я ще раз говорю, я дякую.
Олег, Олег Олексійович, ні, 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 я вам, я вам поясню, чому, чому я вам виписав. Ви являєтесь у нас одним з керівників наших заводів. У нас їх п'ять штук.
Нема питань.
Чотири по району, один по місту. І всі повинні пройти медичний огляд. Тому тут ви можете обіжатися, можете...
Так, я ще раз говорю, я абсолютно це нормально приймаю. Я абсолютно нормально. Але не може бути губернатор давати вказівку воєнкому, щоб той депутатам виписував повістки. Це нонсенс. Тому що коли е, виконуючий обов'язки воєнкома зачитував норму закону, це абсолютно воно перевернуте з ног на голову, тому що обов'язок в частині проводити мобілізацію, а не в частині отримувати повістку. Це абсолютно різні речі. Розумієте, про що мова? Згідно закону. Але я ще раз говорю, депутати нормально прийняли, готові всі піти, пройти е, медкомісію, готові служити, захищати нашу країну.
Олег Олексійович, Олег Олексійович, дозвольте, все-таки ви озвучуєте мої слова, яких я не говорив.
Так, шановні, так.
Для вас хочу уточнити, що коли я побачив Янкова, я спитав, чи буде вручатися, спитав, чи там є серед списку, чи є міський голова, от моє запитання. А до вас я не хочу ставити під сумнів, я не хочу ставити під сумнів ваші знання, там, освіту і так далі, але я хотів би, щоб ви правильно висловлювалися з трибуни юридичними термінами. Губернаторства в Україні немає. Є голова обласної державної адміністрації. І є заступник голови обласної державної адміністрації. Прошу вас юридично правильно вживати терміни. Дякую.
Нема питань.